Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас четвертий день після завозу, покажу вам трішки речей з люкса і з вагового відділу. На ваговому відділі у нас ціна двісті п'ятнадцять гривень за кілограм, на люксі менше ніж шістсот гривень, і це пальто з люкса. Це у нас фірма Жорж, розмір тридцять восьмий або десятий. Сподобалось мені воно своїм кольором, яскравий такий рожевий колір, насичений колір Барбі. Звісно, що це у нас синтетика, це сто відсотків поліестер, але мені надзвичайно сподобався колір, ну і крій у нього доволі непоганий. У мене є з такої ж тканини теж кольорове пальто жовтого такого яскравого кольору. Хто мене постійно дивиться, той, можливо, пригадає цю мою знахідку. І скажу вам, що попри те, що воно повністю синтетичне, воно дуже тепле і підходить навіть на прохолодні осінні дні. Дуже ним задоволена. Наступна знахідка, вона теж з люкса, ось така шубка сірого кольору, на дотик надзвичайно м'якенька, приємна. Це у нас фірма теж Жорж, щоправда, вона на розмір більша, це у нас вказаний сорок сорок другий або розмір М. Це, звісно, у нас не натуральне хутро, вказано теж сто відсотків поліестер, але шубка просто в ідеально новому стані, ніби як з магазину, і справді дуже в ній комфортно. Крій у неї теж дуже такий універсальний, напевно, підійде на будь-яку фігуру, дуже так схожий крій до пальто, яке я приміряла перед тим. Щоправда, шуба – це зовсім не моя історія, я їх не ношу, ні штучні, ні натуральні. Все-таки люблю більш практичні речі, наприклад, пуховики, які підійдуть на будь-яку погоду. Так, і на дощ, і на сніг можна бути впевненим, що в них і тепло, і не промокнеш. І переходимо до речей з вагового відділу. Знайшла я там ось такий вкорочений жакет від Mark енд Spencer. Це теж дванадцятий або сороковий розмір, він в прекрасному стані. І він дуже схожий на жакет, який я вам показувала в нещодавньому відео, який я знаходила в Хумані. Ціна того жакету там була п'ятсот гривень, тут ж цей жакет заважив всього-навсього на сто гривень. І подивіться на склад, це сто відсотків вовна, повністю вовняний жакет. І ось так жакет виглядає на мені. Трішки закороткі у нього рукава, але дуже класно тут зроблені плечі, класно вони тримають форму. Але якщо чесно, то піджак з Хумани все-таки виглядав якось стильніше і сучасніше. Як вам цей жакет, пишіть в коментарях. Я особливо жакети не ношу, тому просто беру їх в примірочну, оскільки ви мене просите показувати не лише кежуальний одяг, не лише спортивний, але й класику, тому ось такий от жакет.
Наступна моя знахідка – це кардиган на короткий рукав. Рукавчики тут дуже пишні, об'ємні, защіпається він на гудзики, щоправда, тут бракує одного гудзика. І бірка тут, на жаль, теж відрізана. По всіх відчуттях скажу, що це кашемір. Звичайно, на сто відсотків не можу бути впевненою, оскільки зараз роблять і акрил настільки близьким до кашеміру, що можна інколи і сплутати. Інколи речі з акрилу бувають такі ж от м'які і приємні на дотик, так, і навіть деколи пишуть, що відчувається як кашемір на бірках. Це у нас бренд Mark енд Spencer, автограф, і скажу з досвіду, що цей бренд дуже часто робить кардигани, светри саме з кашеміру, тому все-таки є великі шанси, що я не помилилася так з тканиною. Наступним хочу вам показати ще один кардиган від New Look в розмірі S. Він такого графітового темно-сірого кольору, спереду плетіння як косичка, бірка тут теж відрізана, ну, але скоріше за все тут у складі є вовна. Фасон мені подобається, ну, але розмір зовсім не мій, все-таки такого типу кардигани вони мають бути ніби трішки як завеликі, так, об'ємні, аби туди легко піддягати різні речі. Ну, в мене піддягнута водолазка, і бачите, зверху вже цей кардиган прям виглядає такий дуже в обтяжку. Все-таки хочеться, щоб і рукавчик був вільніший, і сам по собі він був би такий от ширший. А загалом кардиган в ідеально новому стані і дуже такого базового красивого кольору. Я цей колір люблю. Наступним хочу вам показати светр. У нього дуже незвичний такий складний колір, сіро-зелений і дуже цікава в'язка. Він подовжений, за своїм складом доволі непоганий. Тут наполовину віскоза, наполовину акрил. Це у нас сороковий або дванадцятий розмір і светр в ідеальному стані, без ковтунців, без дірочок, без плям. Ось так виглядає на мені. Тут середньої товщини в'язка, доволі вона плотна і тому добре тримає форму. Так, не висить як тряпочка. Не люблю такі от тоненькі віскозні светра, вони такі прям як павутинка і дуже некрасиво облягають, обтягують, якщо вони завеликі, то взагалі звисають як тряпка. Цей светр доволі класно тримає форму, цікавий має виріз, комірець, мені взагалі подобається такого плану светра. І ще вам хочу показати ось такий светр від ейч енд ем. Гляньте, як тут цікаво поєднані кольори. Тут ніби коричневий змішаний з таким блакитно-зеленим. Це, я так розумію, сама нитка така от була різнокольорова і такий от цікавий ефект утворився. Вказаний розмір L, але на вигляд він доволі маленький. Тут у нас тридцять п'ять відсотків альпаки, тридцять п'ять відсотків вовни, двадцять сім відсотків поліаміду. Дуже хороший склад, але, на жаль, светр, скоріше за все, був неправильно випраний, і він такий став дуже твердий, втратив свою форму, свою м'якість, ну і сам по собі став менший в розмірі.
Дуже шкода, адже светр мав би бути класним і вкрай рідко насправді трапляються светра, речі, де у складі є альпака. Так, це така от велика рідкість. Нагадую, це четвертий день після завозу, ціна за кілограм сьогодні двісті п'ятнадцять гривень. Взяла з собою до примірочної також ось таку кофту від еф енд еф, це шістнадцятий або сорок четвертий розмір, вона в дуже хорошому стані, в такий от рубчик, взяла її через її колір. Цей бежевий колір, я буду, власне, її приміряти зі спідницею такого ж кольору. Зараз вам ще покажу бірочки, а тоді саму спідничку. Кофта в нас на сорок три відсотки з віскози, також тут є поліестер і нейлон. А буду я її приміряти ось такою спідницею, теж бежевого кольору, з накладними кишеньками, вверху вона регулюється і вона доволі довга, але за своїм складом вона, щоправда, повністю у нас синтетична, це сто відсотків поліестер. Спідниця, як і кофта, теж в шістнадцятому розмірі. І ось такий у мене вийшов образ, сюди б ще взуття такого кольору, і взагалі б був такий тотал бежевий лук. Загалом відтінки ці мені дуже подобаються, хочеться щось знайти в таких же відтінках, але речі кращої якості. Все-таки спідничка дуже тонка, вона трішки просвічується, але крій у неї дуже класний, сучасний, мені подобається. Те ж саме можу сказати і про кофту. Її якість все-таки бажає бути кращою, можливо, через те, що вона такого великого розміру, оце це таке покомкане, не дуже акуратно виглядає, щоб вона була трішки менша, можливо, більш акуратно виглядала б. А це вийшла така ціна чорного кашемірового кардигану п'ятдесят одна гривня, але я все-таки в останній момент вирішила його не купляти. І давайте вам ще покажу сумки. Сумки у нас з люкса, це в нас за кілограм приблизно шістсот гривень. Ось така мені сподобалася, дуже цікавої форми, вона стягується на шнурки вверху, це у нас бренд New Look. Це, звичайно, не шкіра, це еко-шкіра, але форма дуже цікава, така як сумка відро. І поруч теж з екошкіри сумочка акуратна, маленька, яскраво-червоного кольору. Ну, а це у нас взуття так не густо тут. Єдине, що мені сподобалося, це ось такі от бежеві лофери на масивній підошві. Це у нас натуральна шкіра, тридцять дев'ятий розмір, загалом стан ідеальний, практично нові. Ви мені інколи пишете, що у нас дуже великий вибір взуття, але насправді, бачите, тут всього-навсього дві полички, то переважно з літнім взуттям. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще досі не підписаний, і до нових зустрічей!